Так, у нас огонь вже горить, ставимо казан, наливаємо олію. Так, масло розігрілось.
Беремо цибулю.
Даша, тобі. О!
Розрізаємо цибулю.
Чистимо шкарлупи.
Євгеній Штольц.
І що, зливаємо, коротше, масло. Отак. Катя.
Кидаємо цибулю.
О, цибулю. Так, нарізаємо морковку.
Моркву.
Так. Беремо вонючу, но вкусну колбаску. Нарізаємо. Ставили колбаску. Так, мішаємо, щоб не пригоріло. Беремо кабан, Дар'я. П'ємо і перемішуємо цибулю. <laughs> Наливаємо воду.
Беремо м'ясо, кидаємо в воду і чекаємо.
Кладемо томатний сок.
Беремо картоплю.
Кидаємо в казан. Тепер мішаємо. Кинули зелені огірки.
Гірки. Ретельно перемішуємо.
Відкриваємо оливки. Добавляємо юшечку з малосольних огірочків. Скручуємо трошки нижче огонь.
Додаємо маслини. Оп, з петрушкою. Соляночка готова. Наливаємо.
Укропчику. Ти що, об'єднання, дивись.